Вибираємо карту 1, 2, 3 на те, що вас чекає в травні. Думаємо про цифру 1, 2 чи 3. Що вас чекає в травні? Що вас чекає в травні? 1, 2 і 3. Подумали про цифру. І будемо дивитися. Карта 1. Колесо фортуни. Все дуже зміниться в вашу користь. Карта номер 2. Цей місяць буде знань, пізнання себе і, можливо, відчуження, потрібно трохи закритися. І карта номер 3. Імператор. Вас чекає або дуже ділові справи, або знайомство з дуже серйозним мужчиною. Гарного вам травня!